Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні в нашій студії Алла Черній, директорка Інституту післядипломної педагогічної освіти, депутатка Рівненської обласної ради, голова комісії з питань гуманітарної політики, а ще практично ровесниця в освіті, якщо порівнювати стаж з незалежністю нашої України. Вітаю вас, пані Алло.
Добрий день, пані Наталю.
Не випадково сьогодні саме вас запросила до студії, адже маючи 31-шу річницю незалежності, це дуже співзвучно з тією кількістю років, які ви віддали саме українській освіті і, по суті, можна сказати, присвятили частину свого життя саме цій галузі. Тому ви, як ніхто інший, певно, що можете говорити, як відбувалася реформа, як розвивалася система освіти і взагалі, як відбувалося становлення нашої державності.
Дякую. Користуючись нагодою, хочу привітати сьогодні всіх глядачів, всіх українців, всіх гостей міста Рівного, рівненчан з дуже великим, гарним святом Днем прапора і Днем Незалежності. Побажати міцності духу, впевненості у своїх силах, вірити в перемогу, і все буде Україна. Ви знаєте, справді дуже цікаве питання.
Неодмінно в це віримо, так.
Насправді, з 92-го року я активно працюю в освіті. Я прийшла працювати в сільську школу вчителькою української мови і літератури. І якраз попала на період реформи і змін. Тоді активно ще вилучали із шкільної програми російська мова, українська мова тоді почала ділитися на клас, на групи в класі.
Це був 92-й рік, так?
І дійсно був брак вчителів української мови. Звісно, що це становлення давалося нелегко, непросто, тому що в програму почали включати теж такі предмети, як народознавство. Це поетапно було долучення до українства в школах.
А скажіть, не всі однозначно тоді сприймали, і навіть те, що, наприклад, зменшували кількість уроків і годин російської мови, додавали більше годин української мови, вводили, як ви кажете, народознавство. Я, наприклад, застала якраз той період, коли навіть батьки жваво обговорювали: ой, новий предмет в школі, народознавство, що це, навіщо? Ось, коли я переживала це учнем, то ви якраз були в системі впровадження і спостерігали різні відгуки, певно, і різні реакції.
Так, безпосередньо, і я викладала цей предмет за тоді підручником Воропая. Це було для дітей, для учнів, це було дуже цікаво. Звичайно, не всі батьки вітали це, тому що говорили, що, можливо, краще уроки математики хай будуть, можливо, хай краще будуть фізики, хімії, це предметніше, це зрозуміліше. Але поступово-поступово ми розуміли, що народні традиції, наші звичаї, все-таки це дуже потрібна складова і виховного процесу, і освітнього в тому числі. Але поступово, знову ж таки, реформа освіти, вона дещо вносила корективи. В одних закладах освіти ще лишалося народознавство, інші переходили на іншу варіативну складову, тоді вона не так називалася. Ну, але, відповідно, предмету як такого уже народознавство теж через декілька років не стало. Звісно, що послідовність взагалі українознавства в закладах освіти, вона не завжди мала, знаєте, такий от піднесений варіант і не завжди лягала на підґрунтя розуміння. Це правда. І я пам'ятаю навіть перші уроки про українську символіку, перші значки, які можна було носити, одягати, це значок прапорця, навіть не тризуба.
Коли вже зняли жовтенятка, різні там інші зображення.
Так, так. І, відповідно, не всі і в педагогічному колективі це вітали. І не всі педагоги теж це сприймали однозначно. Чому? Тому що ще рік чи два тому носили зовсім іншу символіку, проводили зовсім інші виховні години, приурочені зовсім іншій тематиці.
Був Радянський Союз, так?
І це відчувалося. Відчувалося як по педагогічному колективу, відчувалося, звісно, так і по учнях. Але учні, молоде покоління, це насправді, вони настільки швидко адаптуються, і їм притаманна ось така риса відчувати більше природність тих процесів, які відбуваються. І тому молодь, вони це ковтали 100%, це краще сприймали, і тому було цікаво і легко працювати, особливо коли ти молодий.
Краще сприйняла, так? Ось цей переломний момент, про який ви згадуєте, це початок 90-х, коли ми здобули незалежність, коли реформа торкнулася взагалі усіх сфер, і в тому числі освіти, адже освіта, ну, немає людини, по-моєму, <laughs> яку вона не торкнулася. Це і батьки, і діти, або внуки, люди так чи інакше все одно причетні, все одно мають дотичність до сфери освіти. І там сказати, що я не маю до цього жодного відношення, то це зовсім трішки інша історія, ніж там люблять казати, там я аполітичний, то система освіти тут без варіантів.
Ну, це певний соціальний зріз, тобто індикатор. Освіта завжди показує, що в державі, в системі відбувається. Тобто, де є кризові моменти, де є реперні точки, на які варто звернути увагу. Освіта – показник.
Чи можна говорити, що відбувся на початку 90-х, в ті роки, певний Природний відбір, коли люди, великі такі прихильники Радянського Союзу і русского міра, вони все ж таки самі по собі лишилися за бортом, і, як ви кажете, на зміну прийшла все-таки адекватна самосвідома молодь.
Ви знаєте, не скрізь, не в всіх закладах освіти, не в всіх регіонах це було так. Тому що дуже був і великий супротив, це перше. І потім, як завжди, є хвиля піднесення, так? І якщо її не підтримувати, не давати додатково посили, коли немає критичної маси зацікавлених людей, які однозначно розуміють всі поняття, то хвиля має здатність падати. Так? І іде, звичайно, державна політика в першу чергу.
А хвилю має підтримувати держава по вертикалі.
Тому хвиля була, але ось та хвиля поступово вона почала падати, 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 і в нас був справді великий період просідання, який ми сьогодні дуже чітко це відчуваємо. Тому що коли тоді на греблі оцієї хвилі можна було приймати рішення, які однозначно би були стосовно української мови, стосовно віри, стосовно релігійних питань, самовизначення, самоідентифікації, на державному рівні це було не зроблено, на жаль. І звісно, що, допустимо, от в тому середовищі культури, освіти, звичайно, були люди, ентузіасти, які були рушійною силою.
І це питання не до одного президента.
Але цього було, звісно, недостатньо. Але завдяки цим людям, завдяки цим установам, де все-таки був осередок українства, ми зберегли свою ідентичність, ми почали розвивати, ми почали світу показувати українську культуру, українські надбання. Ми поступово почали відходити від шароварщини, тому що якщо ми згадаємо навіть ось ці шкільні заходи і заходи культури, які почали реально зводитись до просто гопака, не показуючи історію, звідки гопак вийшов, так, мистецтво гопака в контексті історичних подій, в контексті...
І з іншого боку, не було стільки досліджень, якими можна було там апелювати.
Так. Історія України почала вводитися в закладах освіти, в закладах вищої освіти. Це теж був такий новий прорив, і всі були на піднесенні. Але потім, звичайно, що це піднесення дещо занепало. Але я пишаюсь тим, що все-таки 30 років освіті дали мені можливість бачити сьогодні своїх учнів і студентів, які тримають небо над нами, які є сьогодні на передовій. На жаль, є втрати, є мій учень, якого я вчила в школі, який загинув, захищаючи нас. Але є чим пишатися, тому що якраз це молоде покоління, ми бачимо, це наша гордість, це насправді позитивно і можна сказати, що ми працювали недаремно.
Пані Алло, ви згадали за школу. Якщо коротко окреслити ваш шлях, зараз ви очолюєте Інститут післядипломної педагогічної освіти. Це заклад, який дає можливість вдосконалюватися уже тим людям, які працюють у цій сфері, але цьому передувала теж своя певна історія.
Звісно, 3 роки вчительства, як тоді, на той час, це 3 роки обов'язкового відпрацювання, випробування, відпрацювання.
Випробування.
Потім це педагогічний інститут, це кафедра теорії методики виховання, це основи педагогічної майстерності. І тоді був дуже-дуже цікавий курс, це теж був новий, і десь він мене підштовхнув і займатися, мабуть, такою громадською діяльністю, потім переріс і в політичну. Історія, теорія дитячих громадських молодіжних організацій. Це вперше, коли студенти могли вживу побачити людей, які гуртуються за іншою ідеєю, ніж ту, яку скидають зверху. Тобто це були вподобання, які базувалися на історичних подіях, на культурних цінностях. Наприклад, той же самий Пласт, який Юрій Ткачук тоді очолював, ми спільно з студентами дуже багато заходів проводили. Це Козацька республіка і багато-багато інших, і дитячих, і молодіжних. Це теж був свого роду прорив. Звісно,
Ну і це була свого роду можливість, певно, що відчути ту свободу.
так, тоді ми, це дійсно, коли ми розуміли, що є щось таке інше, яке не просто виходить із директивних вказівок. Тобто можна збиратися за інтересами, і ці інтереси не просто обговорювати, власне, там в вузькому колі, але їх і продукувати на суспільство, на молодь, і ти бачиш тоді конкретні результати від того, що ця діяльність привносить у твоє життя, у життя суспільства. Дуже цікаво було, дуже цікавий період. На кафедрі я працювала дуже довго. У 2004 році я захистила кандидатську дисертацію уже з політичних наук. Це Інститут світової економіки міжнародних відносин. Тема у мене стосувалася кризових явищ. І якраз 2004 рік він просто це клондайк кризових моментів, і в тому числі і культурної ідентифікації, так, і мовної ідентифікації.
Є що аналізувати.
Дуже багато було сподівань, надій на нову реформу, на новий початок нової ери в Україні. Але знову ж таки, ну, ми розуміємо, які були після того події, так. І з 2004 року я працювала на іншій кафедрі, потім було завідування кафедрою, потім була державна служба, це голова Млинівської районної державної адміністрації. Ну і відповідно вже після того це інститут післядипломної педагогічної освіти. Хоча історія з даним інститутом у мене дуже, дуже давня теж, з 97-98 року. Теж я мала там лекції.
Ви як філолог, але як політолог маєте дуже багато матеріалу для аналізу і, можливо, навіть десь народиться і нова наукова робота, я так підозрюю. Ось, і зрештою, якщо там ми пережили важкі 90-ті, якщо ми пережили 3 революції, коронавірус, зараз ми переживаємо всією країною війну. От ви говорили про ті хвилі піднесення занепаду, піднесення занепаду.
Угу.
Як от вдавалося і зараз як вдається тримати цю всю рівновагу в період таких хвиль непростих? Ну, зараз, мабуть, найскладніший, певно, що час, адже революція – це одна історія, а коли війна і гинуть масово люди, але навіть міста в тилу і кожен, хто може на своїй посаді і як може, тримають кожен свій фронт, хтось військовий, хтось гуманітарний, хтось освітній, хтось мистецький, хтось інші фронти. Ось.
Звісно, що революція – це надія на зміну системи, так? Ну, в першу чергу, системи правління, системи політичної кон'юнктури. І це...
І щоразу це було легке розчарування, ні?
Ні, не можу так сказати. 2004 рік дав теж дуже великий поштовх тому, що є уже достатньо людей, хоча це не критична маса, так, але які ідеологічно інші. І це теж дало внутрішню мотивацію, що завжди так не буде, як є, і є можливість все-таки змінювати. Майдан, Революція Гідності показала, що ми нездоланні, це направду. Коли, знову ж таки, молодь іде, розуміючи, що вона іде і на смерть в тому числі, але уже свідомо за ідею. Ти розумієш, що нам є за ким жити, нам є з ким жити, нам є для кого жити. В плані навіть державності.
Що українська нація відбулася.
100%. Тому в мене ніколи не було розчарування. Я ніколи не зачаровувалася лідерами, то я в них і не розчарована.
Тому й не було.
Але людьми я і лишилась далі зачарована, тому що нашими людьми не можна не пишатися, не можна їх не мати собі за приклад, навіть у повсякденному житті, тому що те, що сьогодні відбувається, це насправді українське чудо. Інститут має сьогодні, знаєте, стати теж освітнім і ідеологічним центром формування у педагогів, у освітян відчуття, що вони мають бути спікерами, спікерами ідейними, спікерами ідеологічними, спікерами українства, тому що вони мають бути прикладом для учнів, тому що сьогодні учні стали прикладом для вчителя, і ця система, вона повинна запрацювати на результат перемоги, це однозначно.
Ця система виховує відповідальність.
Так. Так, зараз кожен заклад вибирає собі певний свій шлях розвитку. І як змістової частини, тому що автономія закладу освіти дозволяє і варіативну частину обирати, і фінансову спроможність. Так? І це є теж шанс показати своє нове обличчя і закладу освіти в контексті освіти Рівненщини, в контексті освіти України. Еліта має виховувати еліту. Педагог сьогодні має стати елітою. І культурною, і ідеологічною. Це однозначно.
Золоті слова, і, на мою думку, все ж таки ми до цього рухаємось. Не можна не побачити, що динаміка, вона є. Можливо, не така, як хотілося б, Можливо, не все зразу і багато, але той поступ в правильному напрямку, завдяки, як ви кажете, таким ідейно свідомим людям, він є, беззаперечно. І тим більше війна, як такий лакмусовий папірець, дуже чітко проявляє і показує, хто є хто, насправді. Пані Алло, ви як політик і як освітянин, і як громадська діячка буваєте за кордоном. І цікаво взагалі сприйняття України тоді і тепер в сучасному контексті, в час війни, воєнний період, і як нас сприймають як незалежну державу і наскільки вірять в нашу перемогу.
Ви знаєте, я теж так, і ну, відчула цю трансформацію, насправді, тому що була в 2000-х роках, наприклад, в Німеччині, де абсолютно вони не розуміли, чим відрізняється українець від росіянина.
Я знаю, у вас були поїздки і
Тобто для них Росія, Україна – це було абсолютно одне середовище російськомовних людей.
диференціації не було ніякої.
І коли ти якби пояснював, ну, тобі приходилось це доводити якимись певними фактами, там, і історичними прикладами в тому числі, але однаково вони, ну, коли вони тебе чули, так, вони сприймали цю інформацію, десь вона там у них лежала далеко, але здебільшого було так.
Приклади наводити, так?
І коли ти їздиш часто і ти бачив ось цю трансформацію в ставленні до тебе, як до українця, як представника держави, яка називається Україна, дуже велике піднесення було, коли наші спортсмени вигравали першість, так, коли звучав гімн, коли був наш прапор, знову ж таки, це дуже важливо. Оця атрибутика, вона вносить сприйняття іншими державами твоєї самостійності і твоєї незалежності.
Це відповідь практично, навіщо вкладати в спорт, в культуру і в інші речі.
100%, так, те ж саме Євробачення, так, тоді переможниця Руслана, коли дізнавалися, розуміли, що є Шевченко один і є Шевченко другий, ти їм це, звичайно, пояснював. Клички, які теж піднімали імідж України на світовому рівні. Але Майдан, Революція Гідності, вона перевернула свідомість багатьох держав. Я пам'ятаю, ми теж були в Берліні, в Бундестазі, і в мене була стрічка на сумочці, жовто-блакитна, тоді символ Європейського Майдану було, символ Європи. Ви знаєте, ішли просто люди, які зупинялися, які тисли руку, тому що не завжди ми могли порозумітися, мовний бар'єр все-таки є. Але дуже вітали ці процеси, тому що вони розуміли, що Україна стає на шлях демократії. І ми бачимо сьогодні, наскільки Україну сприймає весь світ. Звісно, що я розумію, що політики – це розумні люди, і вони розуміють, що Україна насправді тримає сьогодні світ. І в цивілізаційному вимірі, в глобальному аспекті, Україна сьогодні – це щит.
Це щит цивілізації, це щит культури, це щит цінностей і в першу чергу це цінність життя людського.
Дуже велика ціна, насправді, яку ми зараз платимо за свободу, за незалежність, за ці всі речі, про які ви говорили. І дуже хочеться, щоб наші закордонні навіть не тільки партнери, а взагалі всі свідомі держави, які ідентифікують себе як цивілізовані нації, розуміли це, а не починали дискусії про якісь торги, поступки, бо люди так можуть говорити тільки ті, які не пережили того, що пережили українці, коли твою націю просто заперечують як існування. Але ж ми вчимо історію, ми маємо факти, і ми знаємо, що наша історія сягає вглиб, коли ще навіть не було такого слова, як Московія, не існувало, так, а в нас вже дуже гарно розвивалася наша країна, державність, писемність і інші речі.
Угу.
Ось тому дуже хотілося б донести це і до всіх інших представників різних національностей, різних країн, щоб справді цивілізований світ весь був з Україною і в такому масштабі перемогти всесвітнє зло і далі рухатися разом з цивілізованим світом.
Ну, в кого міцні стосунки економічні з Росією держави, звісно, що вони десь і вичікують в тому числі. І це видно.
Тобто в них шальки терезів, вони думають, яку сторону прийняти.
Це видно. Зі сторони місцевих влад, так я можу сказати, тому що зі сторони людей, які проживають, наприклад, в Італії, так, і які розуміють, хто такий українець і що відбувається в Україні, там активна підтримка, так? Зі сторони місцевої влади стримана підтримка. Тобто, ну, це теж відчувається, так? Тобто людський фактор.
Людський фактор.
Ну і ти розумієш, чому це є насправді. І їм теж нелегко робити вибір, але сьогодні немає, знаєте, стати економічні інтереси вище інтересів взагалі існування людини і цивілізації, і нормальних норм життя, комунікації сусід з сусідом. Тобто тут завжди між чимось ми вибираємо.
Ось зараз дуже часто звучить фраза «Україна – це модно, Україна – це на часі».
Так.
У вас проживає багато переселенців, ви прийняли людей, які деякі поїхали додому, декотрі поїхали до своїх в інші, наприклад, регіони України, і частина людей залишилися. Це ті люди, яким немає куди повертатися.
Так.
Ви з ними спілкуєтесь, ви їх підтримуєте, і ви, певно, що теж спостерігаєте певну трансформацію.
Звичайно. Ви знаєте, з 1 березня через інститут пройшло більше 750, тобто до 800 людей, кожен зі своєю історією, кожен із своєю біллю, розпачем, Ну, важка тема, справді, тому що ти кожного зустрічав, ти кожного тримав за руки і своєю і агресією в тому числі, і нерозумінням, чому так відбувається. На сьогоднішній день так, у нас уже живуть стало сім'ї, це близько 70 людей. Ми знаємо уже всіх їх достеменно, всі їхні думки, так не можна сказати, ну, але характер ми вивчили, вони вивчили наші. Звісно, що було нелегко. І ми починали із м'якої українізації, ми проводили курси, ви були на цих курсах теж української мови, ми знайомили з звичаями, традиціями, долучали абсолютно до всього. Ми і відкрили капличку для того, щоб вони могли слухати богослужіння українською мовою, і пекли паски, і готували спільні обіди. Сьогодні у них облаштована кухня, пральня, всі ось такі побутові умови, вони забезпечують самостійно себе в цьому. Звісно, що ми допомагаємо. І, ну, можна сказати, така велика родина. Але були такі моменти, коли я своїм працівникам, колегам сказала, ну це м'яко кажучи, сказала, не переходити на російську мову. Можливо, це було неправильно, але до мене в першу чергу всі віталися: «Добрий день, як справи?» Ці слова, речення вони вивчили дуже швидко. І ось так поступово-поступово ми входили лагідно в ось таку комунікацію.
Лагідно.
Сьогодні так, їм важко в плані тому, що вони не знають, коли вони зможуть повернутися. Багато ми, наприклад, хто повернувся додому, ми підтримуємо контакти, ми підтримуємо навіть з тими, хто поїхав за кордон, тому що вони запитують, якщо вони будуть повертатись, чи можна в нас зупинитися. Тобто, якщо порівнювати, ну так сталося, що куди поїхали за кордон, і ті умови, які в нас були, їм було комфортніше в нас. Тому вони запитують, чи можуть вони повернутися і розраховувати, знову ж таки, в нас жити, працювати.
Ви робите дуже велику роботу, пані Алло, і це зайве свідчення того, що українці, як би там не було, скільки б не було різних веселих приказок і про гетьманів, і інший український відомий гумор, але завжди було таке правило, що українці гуртувалися у всі віки перед зовнішнім ворогом і дуже гарно вміли в цій згуртованості допомагати один одному, коли приходила біда, підставляти руку, підставляти плече і підтримувати один одного. І я вам бажаю, щоб далі цей невідворотній процес українізації лагідної все ж таки відбувався в тому напрямку, в якому він відбувається зараз. І на завершення розмови давайте привітаємо всіх наших слухачів і глядачів, хто зараз нас дивиться і слухає. Не забувайте підписуватись на YouTube канал RIVNE LIVE і слухати аудіоверсію в ефірі радіо RESPECT на хвилі 92,3. А в кого цієї хвилі немає, можете слухати на сайті radiorespect.com.ua. Прошу.
Хочу щиро подякувати Збройним силам України, волонтерам, всім, всім, хто долучається до того, щоб наша перемога була якнайшвидше. Хочу побажати вірити в перемогу, вірити у власні сили, вірити в міць української держави, і все буде Україна.
Дякую вам, пані Алло. Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Алла Черній, директорка Інституту післядипломної педагогічної освіти, депутатка Рівненської обласної ради, голова комісії з питань гуманітарної політики. І я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Україна була, Україна є і Україна обов'язково буде. Переможемо, віримо і обов'язково побачимось.